Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про стандарти жіночої краси в Китаї, а також на які жертви та хитрощі китаянки йдуть заради їх досягнення. Ось так от приблизно виглядає середньостатистична китаянка, а отак виглядає ідеальна китаянка. Як і в багатьох інших країнах, на жаль, стандарти жіночої краси майже недосягні і не мають нічого спільного з тим, як виглядають звичайні люди. Для початку поговоримо про шкіру. Білосніжна шкіра вважається дуже привабливою в Китаї.
Наявність такої шкіри пов'язували з заможністю, адже це означало, що ви могли собі дозволити не працювати під палючим сонцем десь на рисовому полі або будівництві. Від сонця китайці ховаються під парасольками, а також користуються відбілюючими косметичними засобами.
Також вони використовують SPF, носять нарукавники для того, щоб зберегти їхні руки білими, носять шапки і є дуже прикольні маски на обличчя, які вони також використовують, коли виходять на вулицю погуляти, для того, щоб зберегти своє білосніжне обличчя. Далі поговоримо про очі. Гарні очі – це великі очі. І, як ви знаєте, не у всіх вони великі. Тому китаянки намагаються їх візуально збільшити за допомогою наступних речей. По-перше, це подвійне віко. Не у всіх китайців є подвійне віко, як у нас. У деяких китайців воно таке от нависаюче, одне віко. І тому вони клеять відповідні наліпки на око для того, щоб воно виглядало подвійним і візуально було більшим. Також є варіант – це пластична хірургія. Далі китаянки для того, щоб око виглядало більшим, також можуть робити собі пластичну хірургію і оцю частину збільшувати. Таким чином око виглядає більше, а справа в тому, що в китайців краса також вона асоціюється дуже з молодістю і таким підлітковим виглядом. Також китаянки люблять носити лінзи, на яких зіниця ока збільшена. З великою зіницею ока око виглядає візуально більше. Поговоримо трохи про ніс. В Китаї вважається гарний ніс високий. На жаль, у більшості китайців такого носу немає. Він може бути низько посаджений, він може бути трохи приплюснутий. Носи бувають дуже різні. Тому китайці йдуть на наступні хитрощі. Якщо є гроші, вони роблять пластичні операції, це також дуже популярна операція, або використовують косметику чи різні засоби для того, щоб зробити свій ніс тоншим і високим. В інтернеті продаються дуже багато засобів, як зробити свій ніс високим. Але, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що вони реально дають результат. Також нещодавно, це більш європейський тренд, в Китаї почало вважатися пухлі губи привабливими. Вони також не дуже притаманні китаянкам, тому також використовується косметика та пластична хірургія. До речі, ви знаєте, що Південна Корея – це столиця пластичної хірургії, і туди приїжджають дуже багато іноземців. Так от 7 із 10 іноземців, які приїжджають робити пластику в Кореї, це китайці. Далі давайте трошки поговоримо про форму обличчя. Найпривабливішою формою обличчя вважається форма Насіння кавуна, коли у вас тут таке дуже тоненьке підборіддя і маленьке гарне обличчя. Якщо у вас кругле обличчя чи квадратне, як у мене, овальне, воно вважається не дуже привабливим, і китаянки намагаються його сховати за своїм волоссям. Щодо волосся, то привабливе волосся – це чорне шовковисте волосся. Незважаючи на те, що зараз уже більше сучасної молоді використовують різні фарби, як чоловіки, так і жінки, більшість населення все ще такі дуже консервативні. Якщо ви працюєте десь в школі, наприклад, або на державній посаді, вам не дозволять пофарбувати волосся. Наприклад, моя подружка, вона із Кореї, до речі, працює в Китаї стюардесою. Це українське слово? <laughs> Напишіть в коментарях. Працює в Китаї стюардесою, і там людям азійської зовнішності не дозволяють фарбувати волосся. До речі, ще хотіла сказати трошки про вуха. В Китаї вважається привабливими такі от вуха сторчащі, ельфійські вуха, і деякі китаянки наклеюють собі відповідно наліпки на вуші ззаді, щоб вуха виглядали отакими от торчащими, і щоб ви виглядали дуже мило. В Японії є таке слово, яке ви, мабуть, чули, це каваї, означає мило, а в Китаї слово кай також дуже схоже, і китаянки дуже хочуть виглядати мило, як маленькі діти, з великими очима. Щодо тіла, то привабливим тілом вважається високе, худорляве, кисляве, витончене тіло. Ось тут ви можете побачити табличку. Ця табличка була досить довгий час популярна. Співвідношення зросту та ваги. Я дуже не рекомендую цю табличку. Ви можете зрозуміти, що це дуже шкідливо для здоров'я. Я, відповідно до цієї таблички, на 15 кілограм більше, ніж маю бути. Далі в Китаї також дуже популярний тренд на ключицю тут налити трошки водички і запустити туди золоту рибку, чи зможе вона там поплавати. Якщо зможе, то це означає, що ви достатньо худорляві і у вас гарні ключиці. Також доволі довго був популярний тренд – це папір А4. Якщо ви можете папіром А4 закрити свою талію, отак от повністю, це означає, що вона у вас достатньо худенька. Також ви маєте бути високими, і, як ви знаєте, не всі китайці високі, це залежить від провінції. В Пекіні доволі багато високих людей, але, от, наприклад, коли я подорожувала в Гуйлінь, провінція Гуансі, там люди всі доволі низького росту. Тому такі стандарти краси, вони майже недосяжні для більшості китайців, особливо для тих, в яких немає грошей. Коли китайці фотографуються, вони використовують б'юті-камери. Ну, у нас також уже, мабуть, доволі популярно. Я часто користуюся для того, щоб шкіра виглядала краще, але китайці заходять доволі далеко. З використанням б'юті-камери вони собі збільшують очі, зменшують ніс, зменшують підборіддя настільки, що це просто виглядає дуже сильно нереалістично, і вони більше схожі на прибульців, ніж на справжніх людей. А також б'юті-камера використовується для збільшення ніг. І, наприклад, якщо ви дивитесь китайський TikTok, ви можете побачити, що там дуже багато китаянок, у яких ноги від ушей. До речі, також використовують деякі китаянки наліпки пупка. Тобто, якщо ви зробите собі наліпку пупка, тобто такий малюнок пупка наклеїте вище пупка, то буде здаватися, що ваші ноги починаються вище, тобто вони довші. Це один із варіантів, як подовжити свої ноги, якщо не використовувати камеру. Насправді, моя особиста думка, такі б'юті-стандарти, вони дуже обмежують природню красу. До речі, хочу додати, наприклад, ластовиння також вважається негарним в Китаї, і був дуже великий скандал, коли якийсь бренд використав модель з ластовинням, і китайці образились, бо вони сказали, чому ви вибрали негарну дівчину, а вона була дуже гарна для того, щоб репрезентувати китайців, бо ластовиння в них вважається негарним. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо вас цікавлять стандарти чоловічої краси, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму для вас відео. Пока-пока!